Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Для всіх любителів новинок українського кіно пропоную до вашої уваги огляд нових українських фільмів, прем'єри яких відбудуться уже зовсім скоро. Дані фільми різні за тематикою та жанром, тому кожен може знайти щось собі до душі. Незмінно дякую всім, хто підписався на канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Коли ти вийдеш заміж». Прем'єра відбудеться уже 23 січня 2025 року в усіх кінотеатрах України. Сюжет розгортається навколо молодої дівчини Ксенії, яка несподівано опиняється в центрі захопливої авантюри, пов'язаної з мистецтвом. Тому фільм занурить глядача у вир позитивних емоцій, кохання та незабутніх мистецьких пригод. Головна героїня прекрасно розуміється на картинах, їй чудово вдається керувати галереєю, однак вона геть безпомічна, коли справи стосуються чоловіків. Її щойно кинув наречений, тож, аби прийти до тями, дівчина вирушає на море. І випадково їй на очі потрапляє картина Поля Гогена під назвою «Коли ти вийдеш заміж». А розуміння того, що саме вона бачить на власні очі, штовхає Ксенію у вир пригод. Однак вона не єдина, хто розуміє цінність справжніх шедеврів. Тому дівчина, намагаючись розібратися зі своїми почуттями та зберегти кохання, проходить через низку веселих та напружених пригод. Її подорож сповнена несподіваних поворотів, кумедних ситуацій та романтичних моментів. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Песики». Прем'єра в усіх кінотеатрах України відбудеться уже 6 березня 2025 року. За сюжетом головна героїня фільму Яна, яку грає Леся Нікітюк, кар'єристка та затята холостячка, яка змінює чоловіків як рукавички. Але під час її любовних пригод хтось накладає на неї загадкове прокляття, і всі її чоловіки після ночі кохання перетворюються на собак. Тому, за задумом авторів, в спробах зняти з себе прокляття вона змінюється, і невиправна егоїстка стає закоханою жінкою. Варто зазначити, що крім Лесі Нікітюк у даному фільмі знялися такі українські актори, як Тарас Цимбалюк, Артур Логай, Дмитро Сова, Артемій Єгоров, Кирило Ганін та інші. На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Дім за склом». Прем'єра в усіх кінотеатрах України відбудеться уже 30 січня 2025 року. За сюжетом у невеличкому містечку стається трагедія. Зникає безвісти молода дівчина прямо під час святкування випускного вечора. Але зникає вона не сама, а разом із своїм хлопцем. Тому Вікторія, мама дівчини, ділова сучасна жінка, розпочинає пошуки. Але як це зробити, щоб не заплямувати собі репутацію, коли є підозра, що дівчина займалася незаконним розповсюдженням наркотиків через мережу інтернет?
Вікторія не вірить в припущення слідства, а особливо своєму колишньому чоловікові, якого вважає невдахою та справжньою причиною трагедії. Тому мама розпочинає своє розслідування справи, та чи не варто спочатку розібратися з собою? Дана історія розкаже про перекладання відповідальності за те, що сталося, і перетворює врівноважену жінку на безжалісного монстра, готового йти по головам, щоб не зруйнувати свій комфортний світ. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!